76 Веста, для яких умов вона потрібна та перші враження. Я відловив на неї вже місяць і тепер можу щось про неї сказати. Почнемо з технічних характеристик. Зріст 2,29, це 76 довжина спінінгу до 5 грамів. Кільця Вебо однолапі, які вже успіли себе зарекомендувати на нашому ринку.
І які
роблять спінінг більш бюджетним. Якщо б тут стояла фурнітура Fuji, то спінінг стояв би не 5 тисяч, а тисяч 9-8. Матеріал бланку M46J. Найцікавіший момент цього спінінгу, який визвав дуже багато обговорів, це руків'я. Багато хто жалувався, що руків'я погано лягає в руку. Я цей момент не помітив, тому що тримаю руків'я верхнім хватом. І як для мене, то руків'я дуже легке, ергономічне та зручне.
Дія.
Extra Fast, що ідеально підходить для джигу. Перейдемо до тесту вудилища. Заявлений тест від пів граму до 5 грамів. Ну, а реальний тест трішки завищений. Бланк себе ідеально почуває від 2 грамів до 8-9. І що було найнеочікуванішим, це верхній тест. Це вудилище можна спокійно перенавантажувати. Ця модель себе ідеально почуває навіть з 6 грамами та 2,5 дюйма приманка. Я вважаю великим плюсом, як для ультралайта він кидає дуже далеко, що виручало мене не раз на риболовлях, коли треба було дістати рибу з дальніх бровок. Перейдемо до потужності бланку. Бланк себе ідеально почуває на виважуванні риби. Будь то щука на кілограм, будь хоч окунь на 50 грамів. З спортивними окунями буде проблема, не завжди виходить реалізовувати їхню покльовку. Можу сказати під кінець, ця модель підійде не кожному, але якщо вам треба доставати окуня з дальніх ділянок або ловити невелику щуку, це вудилище для вас.